Харків з робочим візитом відвідав представник Палати депутатів Італійської республіки Джованні Кесслер. На двосторонній зустрічі з міським головою говорили про найгостріші питання, що стосуються реалій Харкова, нагальних потреб міста задля захисту його мешканців, а також настрої європейської спільноти щодо війни, яку веде Росія проти України.
The first thought
Перше, що можу сказати, мене дуже приємно вражає сміливість та незламність мешканців міста Харкова і також адміністрації міста.
is actually my power, admiration of resilience,
І те, що я бачу, що керівництво міста і мешканці, вони не здаються перед загрозою та перед шантажем, що чинять росіяни.
the courage of
Я вважаю, що це дуже гарний такий приклад для нас, для європейців, щодо сміливості та відчайдушності.
Kharkivian and administration is not falling under the Russian
Я вважаю, що ми ще до цього, може, не готові, але це дуже гарний приклад.
Червоною ниткою всієї зустрічі було питання клімату європейської спільноти щодо війни, яка точиться на українській землі, та військової допомоги. Мер Харкова Ігор Терехов декілька разів наголосив, що європейські країни повинні бути поруч з Україною, чути, допомагати робити сміливі кроки, аби разом здолати такого ворога, як РФ. І підкреслив, в Україні здаватися ніхто не збирається. В Італії же, каже дипломат, це розуміють, що наступним для ворога можуть бути країни ЄС.
So the message we bring back
Щодо того, з яким повідомленням я повернусь до себе до Італії, меседж буде таким: про мужність, про сміливість і про те, що зараз відбувається тут, в Україні.
is exactly to show this
А це не тільки загроза для Харкова, не тільки загроза для України, а ще й загроза для нас.
show resolve, courage of Kharkivian and the need that we have first of all
І нам потрібно підготуватися морально, щоб також бути такими сміливими і мужніми, як ви, якщо це все буде із нами. І якщо ми, як Італія, перестанемо військово підтримувати Україну, то вже небезпека буде загрожувати нам.
that give you courage, the same resistance, because it's a threat.
Тобто підтримка України – це також підтримка нас самих.
It's going to
Якраз все це італійський політик, каже, спробує донести до своїх колег та дипломатів країн Європи. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків новини.